Так, друзья, всем привет. Позакривали були ями от дождя. Короче, отак от робимо. Заматуємо в клейонку дерево. І сюди будемо. І тоді заливаємо. Бо кажуть, там згніє, подивимося, як воно буде. Ліс привезли нам. Зараз покажу, який. Отакий ліс. Цей раз в других брали. Нормально. На цьому лісі і клеймо. Ну, і тут, а он там он. Ну, нормально. Подивимося, як воно буде, що воно буде. Ну, високий буде. Ми так подивилися. Ну, якщо що, отпиляємо. Ну, а там буде видно. Зараз робимо не сильно рідкий. Взяли оцю фігню, що утрамбовує. Ну, як взяли, це наша. Просто взяли, будемо утрамбовувати. Робимо не сильно рідкий. 4 щебня, такий робимо, як і пол. 4 щебня, 2 піска, 1 отсева і пів мішка цемента. Зараз ставимо 4 углових, а там буде видно. Попробуємо зараз з першої, щоб виставити її, щоб ровненька була. Зрівняємо. Ну, зараз як поставимо, підзніму, покажу. Так, поставили отак дві уже достки, звісно, високо. Ну нічого. Вроді би вирівняли рівно отак от. Зараз будемо ставити третю. Вона там он накрита. Зараз прибере палку, отак, да. Натягнули нитку, щоб по нитці поставити її. Зараз ці три, тоді ті три.
Заматуємо балки ж ми. Усе як, ну, щоб нічого, бо казали, згниє. Зараз сюди ще наливаємо. Будемо все робити отак от. Отак от. Буде трошки виступ. Щоб держало. Такими підпорками трохи підставили. Покамість. Зараз будемо цю ставити. Нормально. Цемент у нас 500. Такий самий, як ми і склад робили. Ну, високий буде. Подивимося, чи будемо його трохи спилювати, чи ні. Потім будемо поставимо, тоді будемо соєдиняти весь каркас, щоб нікуди нічого не двигалося. А потім аж буде криша. Ну як соєдинять? Там раз доска, два доска, отак от дві доски, там і там, щоб вони нікуди не іграли. Я так думаю. Як застине, тоді лестниці будуть. Ну, буде видно. Ну, діло йде вже. Бо там писали коментарі, що зиму простоє, згниє. Ну, подивимося, ми на доску мотаємо клейонку. Клейонку мотаємо, а там буде видно. Ну, зараз, як поставимо третю, і там почнемо, теж підзніму. Ну, високе, звісно. Так, діло йде. Вже поставили там дві. Тут вже три, п'ять штук стоїть. Зараз будемо ставити, ну, отам третю. І тоді ці дві, бо треба буде оцю гілку пилять. То що там стовп не стає. Будемо спилювати. Ну, це може, якщо ми, бо нам ще треба той зробити, цей і цей. А тоді будемо вже там щось рішати. Ну, вроді ровно. Так як зрівнять, виравнюється. Нормально буде, підрівняємо досками. Звісно, високий. Ну нічого, буде видно. Ну, зараз трошки зальємо опять і підзніму.